Все? Добрий день, шановні депутати. Сьогодні ми зібралися на сі- на засідання комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Е, Всього чотири члени, ну п'ять на сесії, чот- ой, на засіданні комісії чотири. О, Кількість е, членів комісії є достатнім для визнання засідання легітимним. Е, На комісію запрошені е, Марущак Тетяна Борисівна, начальник відділу фінансів, Ребрій Любов, ем, головний спеціаліст відділу економічного розвитку ін- та інвестицій, Гаман Олена Васильівна, виконуюча обов'язки директора комунальної установи Центр надання соціальних послуг. Е, Всі члени комісії присутні з порядком денним. Прошу голосувати за порядок денний засідання комісії. Одноголосно. Е, Переходимо до розгляду питань. Перший в нас доповідач Ребрій Любов Іванівна.
Так, сьогодні на сесію виноситься питання про внесення змін та доповнень до програми соціально-економічного розвитку. Вносимо е, зміни у підрозділ чотирнадцять, це підвищення рівня безпеки життя громадян. Е, в рамках проекту Національної поліції України «Поліцейський офіцер громади» виділяємо субвенцію з місцевого бюджету державного бюджету на забезпечення діяльності поліцейського офіцера громади, який обслуговує територію нашої громади. Значить, е, фінансуємо, значить, придбання та встановлення світлодіодної панелі, балки синьо-червоного кольору сигнально-гучномовним пристроєм та брендування службового автомобіля відповідно до державних стандартів України. Це придбання сейфу автомобільного, придбання послуг обов'язкового страхування транспортного засобу і автомобільні зимові шини.
Щас я скажу.
Е, Друге питання там, да?
Ну, давай, які в тебе, а тоді вже це.
Давай, давайте зразу, да.
Да.
Друге питання, це теж так іде у нас под- е, доповнення до переліку об'єктів. Ми сюди нічого не доповнюємо, тільки доповнюємо суму, змінюємо. У нас вже в переліку була ця, ця субвенція. Е, Додаємо тільки суму на сімдесят вісім тисяч. Фінансист каже.
Доповню. Я доповню.
Да.
Це сімдесят вісім тисяч виділяємо на автомобіль на поліцейського офіцера в Довгу Пристань. Другого офіцера.
Угу.
Він там навчання проходить зараз. Автомобіль є, а оці всі, що там треба для,
Надо їм
Сейф, мигалка.
да, да, для благоустройства, скажімо так, автомобіля цього, то вони попросили оце кошти, щоб в курсі були, знали.
сигналки, да, ну,
Угу. Ну, слухали Любов Ребрій. Тепер пропоную дані питання два винести на рішення сесії. сорок першої сесії. Хто за, прошу голосувати.
Одноголосно. Переходимо до наступного питання. Це про внесення змін до бюджету Синюшинобрідської сільської ради, о, сільської громади. Тетяна Борисівна.
Так, перше, значить, вносимо зміни в доходну частину. Збільшуємо нашу доходну частину на двадцять тисяч п'ятсот вісім згідно розпорядження Миколаївської обласної військової адміністрації від дванадцятого нуль третього номер вісімдесят Р. Це субвенція е, е, за рахунок е, е, залишку коштів освітньої субвенції. Тобто в тому році нам е, виділили субвенцію на НУШ. Е, Ми її не використали в повному обсязі. Ну, пройшов тендер, залишилися кошти. Кошти ці ми повернули в кінці року. В цьому році нам їх знов дають ті, ці, в цій самій сумі двадцять тисяч п'ятсот вісім ми повернули, і ці самі кошти нам дали знов. Е, Це ми повинні внести зміни в доходну частину, ну і в видаткову частину. Видаткова частина. Значить, ну, зразу, щоб більше не повторюватися, е, на НУШ двадцять тисяч п'ятсот вісім вже ставимо і додаємо співфінансування дві тисячі вісімсот вісімнадцять, десять відсотків. Так як у нас спроможність нашої громади коефіцієнт один, то ми десять відсотків е, співфінансування. Далі перерозподіляємо наші кошти, зменшуємо видатки на суму мільйон дев'ятсот дев'яносто один шістсот п'ятдесят і збільшуємо, соответственно, на таку саму суму. Коштів у нас вільний залишок ми вже перерозподілили, він у нас був в цьому році невеликий. Перевиконання у нас поки немає. А, так що будемо виходити з того, що у нас є. Значить, зменшуємо мільйон дев'ятсот дев'яносто один шістсот п'ятдесят на реконстру... кошти, знімаємо кошти з реконструкції дошкільного навчального закладу «Малятко». Поки ми нічого робити з цим садочком не будемо, тому що, по-перше, ну, недоцільно зараз. В чому? Чому? Бо нам треба спочатку зробити буде П Р У, тобто ми можемо ці гроші поки перерозподілити. Далі я вам ще скажу по цьому садочку. І збільшуємо, куди ми направляємо, теж в сумі мільйон дев'ятсот дев'яносто один шістсот п'ятдесят. Е, значить, дві з половиною тисячі на оплату водопостачання, двадцять одна тисяча розподіл природного газу, чотириста сімдесят дев'ять тисяч оплата електроенергії, дев'яносто чотири вісімсот три придбання пілетів. Е, це на Сільську раду, управління сільської ради. Водопостачання, природний газ, все це відшкодування кам'яного мосту за е, будівлю ем, Варварівська, дванадцять в городі, в місті. І е, з- десять тисяч на, е, направити на оплату послуг газета «Прибузький вісник». Вони нам вже виставили там рахунок. У нас було, по-моєму, п'ять тисяч заплановано. Е, Там вже шість з чим-то. Ці обяви різні, звіт про виконання бюджету, таке, що ми повинні ж згідно законодавства висвітлювати. Відділ освіти е, на школи е, сто п'ятдесят тисяч придбання матеріалів і оплата послуг по встановленню відеонагляду в Довгій Пристані в ліцеї. В тому році ми в Чаусово і в Синюхі встановили відеонагляд. Дуже бачимо зараз ефективний захід. Е, І, і директора довольні, і працівники всі довольні. Було вже пару таких випадків, де благодаря, е, завдяки відеофіксації вирішувалися питання. Е, п'ятдесят, п'ятсот сімдесят одна тисяча двісті п'ятдесят оплата електроенергії. По, це по школам. По садочкам двісті шістдесят п'ять тисяч на оплату електроенергії, будинки культури двісті шістдесят тисяч оплата електроенергії і бібліотеки двадцять п'ять тисяч оплата електроенергії. По оплаті, бачите, що великі суми, в основному все на електроенергію. Значить, ви знаєте, що у нас є по громаді в населених пунктах, там, де е, недействуючі школи, садочки, клуби. Е, хлопці. Хлопці використали дуже багато електроенергії. Дуже багато. У нас серйозні були е, до них питання на уровні вирішувалися Ніколаєва і, і голови обласної адміністрації, і нашої адміністрації районної, бо ми поставили чуть ли вже ж умову, що ми відріжемо, тому що використали, взяти по Довгій Пристані, то річний ліміт сільської ради, іменно управління, за два місяці все використали. Того зараз треба виділяти додатково кошти, так само і по школі, по школам, для того, щоб могли. Так, далі.
Е, співфінансування, я вам сказала. Далі направляємо на тридцять тисяч на е, придбання відеореєстратора, теж по відеонагляду. У нас є загальний фонд, є спеціальний фонд. Для, е, в- цей реєстратор коштує тридцять тисяч.
Це куди відеореєстратор?
На відеонагляд оцей, <clears throat> на довгу пристань.
А.
Камери, само собою, реєстратори база пам'яті.
Да, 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 там. Просто із-за того, що він коштує більше двадцяти тисяч, ми повинні його провести по спецфонду. А виділяти кошти на спецфонд ми можемо тільки по сесії. Далі, я роблю, е, значить, змінюю джерело фінансування, ну, для вас це. Е, В общем, для того, щоб виділити субвенцію держбюджету, цих сімдесят вісім тисяч на облаштування е, поліцейського автомобіля, е, я маю, ми маємо право виділяти кошти або з вільного залишку, або з перевиконання. З перерозподілу кошти виділятися не мають права. Е, так як вільний залишок ми перерозподілили, перевиконання у нас немає, то я зменшую, е, по- на прошлій сесії ми виділяли на заробітну плату з вільного залишку. сімдесят вісім тисяч я зараз по управлінню зменшую, і сімдесят вісім тисяч цих возміщаю, ставлю з перерозподілу на зарплату. А ці сімдесят вісім тисяч, типу, за рахунок вивільнені, за рахунок вільного залишку направляю на е, субвенцію. Це в прошлому році, е, значить, від продажу земель, відчуження майна, надійшли зали- на, на рахунку на пе- станом на перше нуль перше знаходилося більше е, там чотириста сімдесят дві тисячі там, з копійками. Я пропоную цих чотириста сімдесят дві тисячі, це спецфонд, направити згідно е, бюджетного кодексу, ми маємо право це робити, на реконструкцію садочка. Хай ведеться. Все.
Ну що, пропоную дане питання вигля- винести на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Що, переходимо далі. Е, Восьме питання, да, про внесення змін положення е, комунальної установи Центр надання соціальних послуг. Олена Васильівна.
Е, Значить, м, у зв'язку з тим, що у прошлому році е, до штатного розпису в штат було введено у центрі надання соцпослуг е, одну одиницю, таку як ем, фахівець із супроводу ветеранів.
А тоді
Е, Потрібно, виникла така необхідність, потреба у внесенні змін до е, положення про порядок та умови надання соціальних послуг е, установою Центру надання соціальних послуг. Е, Чому? М, У положенні Про, е, ц- про центр надання соціальних послуг вказано, що центр може надавати послуги як на платній основі, так і на безоплатній основі. Е, Послуга е, фахівця із супроводу ветеранів передбачається, ну, взагалі на безоплатній основі. Але для того, щоб така послуга була надана на безоплатній основі, треба її закріпити законодавчо, тобто у положення.
Пропоную дане питання винести на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Ну і ще в нас залишилося е, питання про надання військовослужбовцям матеріальної допомоги при пораненні.
Значить, до е, відділу соцзахисту звернулися військовослужбовці, такі як Пономарчук Володимир Миколайович, мешканець села Чаусово, е, який просить виділити матеріальну допомогу, ну, в розмірі, да.
Ну, фамілії зачитайте.
Е, Потім е, військово, да, потім військовослужбовець Монічев Микола Миколайович, село Новоолександрівка, і е, військовослужбовець Краєвський Сергій Дмитрович, село Семеринки, який отримав, ну, всі вони отримали поранення під час виконання бойового завдання.
У нього ампутація ноги з протезом.
Пропоную дані е, Підгір'я,
А що за село Семеринки, ну що, не наше?
Мічуріна.
А,
Мічуріна.
Село
тоже
Це ж перед.
Мічурін.
Семеринка?
Підгір'я, да.
Да.
Я вибачаю.
Пропоную дані питання винести на розгляд сесії.
Думаю, це.
Хто за, голосує? Одноголосно. Ну все, на цьому наші всі питання вичерпані. Дякую.